Я люблю в садочку іграшками гратися. Ми в садочку там делаем аплікацію і учимося писати.
Аби дітям подобалося відвідувати центр розвитку, педагогічний колектив разом із завідувачем спільними силами турбуються і про затишок, і про рівень розвитку вихованців. Щоденна кропітка праця вилилася у педагогічне надбання, завдяки яким Центр розвитку дитини отримав вже не одну почесну нагороду.
Головна задача керівника – щоб створити умови для творчості. Це не просто теоретична розробка, це узагальнення досвіду, багаторічного досвіду, роботи цілісного колективу. І тому в цьому його цінність. В цьому цінність, тому що це не просто якісь методичні рекомендації, відірвані від життя, а це узагальнене, проаналізовано досвід взаємодії дорослих і дітей.
Головний редактор журналу «Вихователь-методист» Наталія Лисенко зазначила, що роботи житомирян дуже сильні. У них була родзинка, яка виділяла їх з-поміж інших.
Чим вразила робота саме, яка прийшла з АБВГДейки, що тут таку систему, ці нюанси знайшли. Не знайшли ті ключики, які допомагають педагогам розкритися. Це варте багато чого, тому ця робота була відзначена.
Диплом лауреата конкурсу отримала і вихователь-методист дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят шість Світлана Довгаль.